У Єгипті розпочався масовий протест проти проведення конституційного референдуму. Перед самим його початком невідомий у масці відкрив стрілянину по демонстрантах, які зібрались в наметовому містечку на площі Тагрір. Дев'ятеро людей отримали поранення. Тим не менше, демонстрація пройшла і як була і запланована. Опозиційний Національний фронт порятунку на чолі з лібералами вимагає відмовитись від проведення референдуму щодо прийняття нової конституції, яка, на їх думку, перетворить Єгипет в ісламістську країну. Проблему досліджувала Тетяна Ворожко.
Наприкінці листопада президент Єгипту Мохамед Мурсі надав авторам Конституції додаткові три місяці, аби завершити написання основного закону. Але цей час їм не знадобився. Вони впоралися за ніч. Ліберали та помірковані законодавці бойкотували цей процес, називаючи нову конституцію фарсом. В підтримку їхньої позиції на вулиці Каїра вийшли тисячі демонстрантів. Вони побоюються, що під час референдуму, призначеного на цю суботу, переважно релігійне населення Єгипту проголосує за прийняття цієї конституції. Саме на це сподіваються автори закону, члени мусульманського братства, які мають більшість в парламенті.
A constitution could be drafted and issued and agreed upon um, a compromise from all uh, fractions and all parties.
Конституція може бути написана та узгоджена шляхом компромісу усіх партій та фракцій. Не можна думати, що якщо ви маєте більшість, причому з невеликою перевагою, ви можете робити що завгодно.
You cannot think to have.
Незважаючи на протести опозиції, деякі оглядачі кажуть, що Конституція не встановлює жорсткі закони шаріату.
It has some positive elements, it has negative uh, elements, it has also omissions, it has also minefields.
Вона має як позитив, так і негатив. Деякі важливі речі проігноровано, дещо є міною уповільненої дії.
Утім, сама згадка законів шаріату, вважає Садек, вноситиме непорозуміння, бо деякі норми дозволяють різні тлумачення. Наприклад, шаріат дає жінкам рівні з чоловіками права, але в той же час вимагає від них залишатися вдома.
So this is Sharia and this is Sharia.
І це шаріат, і це шаріат.
Which one do you want to apply? Do you want progressive Sharia or, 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 or reactionary Sharia?
Яку норму ви будете застосовувати – прогресивний чи консервативний шаріат?
Хоча деякі з авторів закону запевняють, що вони хочуть бачити Єгипет як сучасну помірковану ісламську країну, правозахисники їм не вірять. Одна з них, Хеба Морая, виступає проти положень, згідно з якими уряд має контроль над мораллю та родинним життям.
The text allows that kind of discretion to the government to interfere and to limit rights, to limit very basic rights, on the basis of these broad concepts of morality or the true nature of the Egyptian family.
Текст дає уряду можливість втручатися в права людей і їх обмежувати, навіть основні права людини, керуючись дуже широкою концепцією моралі та так званою справжньою сутністю єгипетської родини. Це послаблює будь-який захист прав, прописаний в тій же Конституції.
And that fundamentally weakens any rights protection in the
Мусульманське братство відкидає критику, кажучи, що новий основний закон закладає підвалини демократичного ладу.
انت تعرف ان الدستور الجديد بيأكد على ان كل واحد حر في افكاره، اختار، وكمان كفل الدستور حرية الطباعة والنشر، وأكد على استقلال اختراعاتهم ومساعدتهم في تطبيقها.
Законодавці також розпочали освітню кампанію, щоб переконати звичайних єгиптян в тому, що нова конституція захищатиме їхні права. Цікаво, але деякі анімаційні персонажі в цих роликах не мають ротів. Політолог Садек закликає до тимчасового повернення в дію старої конституції з кількома прийнятими поправками. А потім, каже він, коли атмосфера в країні заспокоїться, треба відновити роботу над новою конституцією і пошук суспільного консенсусу.
America took ten years.
В Америці на це пішло десять років, як і в багатьох інших країнах.
Uh, uh, so many countries, because they know that this can lead to a big disaster and division in the country, postponed.
Вони знали, що конституція без консенсусу може призвести до великої катастрофи та поляризації суспільства.
Але враховуючи, що референдум призначений вже на цю суботу, подальшої поляризації суспільства в Єгипті навряд чи вдасться уникнути. Тетяна Ворожко, Голос Америки.